Вітаю! Сьогодні буду готувати яблучний оцет. Яблучний оцет дуже корисний, всі це знають. І тому, якщо є яблучка ось такі, які падають, і їх завжди багато, тому вони йдуть гарно на цей саме оцет. Тут у мене різні сорти, бачите, і такі жовтенькі яблучки, красненькі яблучки. Гарненько ми їх промиваємо, вирізаємо те, що все гниле, падане, ми не беремо, беремо от таке. І натираємо на крупну терку. Ну, я буду зараз перемелювати на комбайн. Підготували баночку, гарненько помили 3-літрову. І будемо закладати до половини яблучка. Перетерла яблучка я, ось написала якого числа. Тут кілограм яблучок. На кілограм ми додаємо, це 3-літрова в мене баночка, 100 грам цукру. І заливаємо літр очищеної води. Я заливаю з-під крана. У мене стоять фільтри, у мене вода нормальна. І воно буде бродити, тому там потрібно, щоб було зверху, куди йому бродити. Ось літр. І кожен день нам 2 неділі треба буде його доставати і перемішувати. Накриваємо марлею в декілька слоїв, бо мошка або хлопчатобумажною якоюсь тканиною. От ще я резиночку тут вдіну. І ставимо в тепле, темне місце. Я ставлю в кухні в шкафчик. І кожен день обов'язково ми перемішуємо. І пройшло 2 неділі з моменту того, як ми почали робити свій яблучний оцет. Тепер його треба процідити гарненько. Я так беру сито. Ось і проціджую. І переливаємо. Кожен день я помішувала цей оцет. І тепер ми все це процідимо. І на кожен літр оцей ще дамо по ложці цукру. Ось я беру чисту баночку, тут уже влізе 2 літра цих. Мене я ж робила на 2 кілограма 2 банки. Кидаю 2 ложки цукру.
І буду виливати сюди проціжених 2 літри оцту. Жмих потім я отак викидаю в марлечку і ще віджимаю. Тут ще багато-багато соку. Дуже багато. І теж все буду виливати в баночку. Все процідила я, майже 3 літра вийшло. Я думала, буде десь отак. То добавлю ще ложечку цукру. От. І все. Написала я число, закриваю марлечкою багато слоїв, щоб мошка туди не залетіла. Вдіваю резиночку і ставлю в кухонний шкафчик. І тепер ми можемо забути геть за нього на 2 місяці. Він продовжує надалі бродити, осад буде осідати, і через 2 місяці тоді його треба буде проціджувати.